В неділю я була з внуком, внучку у мене п'ять з половиною рочків, він дуже активний. Я приїхала до банкомату, от, е, мені треба було зняти гроші, і він у мене такий активний, я відволіклася, і е, каш, каш, гаманець у мене пе- перевернувся, і я почула, що випала, випали копі- копійки. Але я не, ну, не обратила внимания і зняла гроші за внучка та й пішла в машину і поїхала. Зробила операцію, дякувати Богу. І е, я навіть не хотіла нікому це розповідати. Е, Ну, не хотіла. А потім я вже дочці призналася позавчора, от, ввечері. І вчора вона з утра мені прислала по телеграму, що вийшла стаття, що є такі молоді люди, що знайшлися гроші. Ну, я поїхала, е, розповіла ситуацію. Так. Ну, я була спокійна, але я не повірила, ну, що це може бути так. Ну, в наш час, е, коли так важко, і е, я, і там місце таке, і е, вокзал, і е, базар, і с- стільки лю- людей ходить. Ну, я, я просто на це не розраховувала.
Ну, ми йшли з дівчиною прогулятися. І ну, я йду, так дивлюсь в сторону під банкоматом, бачу, ну, так купюра начебто лежить. Я ж ну, бачу, люди так ходять, нікого немає. Ну, я ж підійшов, підняв, так пересчитую, сума значна, думаю, ну як так? Ну і потім вирішили подзвонити в поліцію, тому що сума велика, ну, велика сума, і тому що я не, не, не міг я залишити собі її. Я так е, декілька днів, ну, знайду чи не знайду, і взагалі, що за людина, яка ситуація, як так можна було <laughs> загубити просто. І... А потім дзвонять і як камінь, ну, спав з грудей повністю, заспокоївся.
Владиславе, дякую тобі за те, що ти е, гідний громадянин України, чесна і порядна людина. Людина, яка знайшла грошові кошти, кошти, які знайшла на вулиці, не привласнила ці кошти, е, здійснив гідний вчинок, звернувся до поліції, і ми змогли розшукати особу, власника цих коштів, повернути і людину зробити щасливою. Але насамперед цю людину зробив щасливою і вернув віру, я впевнений, в наших громадян, які друг друга, кожен кожного підтримує зараз в важкі часи. За це тобі дякую і від мене, як керівника поліції міста Чернігова, хочу тобі вручити подяку. Дякую, Максим. Владислав.
Дуже дякую.
Ми розуміли, що буде певний дисонанс, багато бажаючих буде, але бачите, все закінчилось щасливо. Дай Бог вашому внуку здоров'я і все буде добре.
Дякую. Дякую і вам дуже дякую за вашу роботу.
Нема за що. Це йому дякувати треба.